Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого я дурю, ми були найкращими. Час чудити? Драйвова моя. Це ж поганці. Учіться. Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. А! Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я! Я панікер. І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий. На Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимося. То ви, типу, поганки. А ти, типу, мангу Що? Я хіба на таке ти! А вона запальна, спільнююча, а затоксична! Шукаєте роботу, а я напарників, бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. Ну Що майстре маскування твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Те мої квітучіні прего та зміюнчику. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? То Чому вона в нього?